Дивіться відео до кінця, і ми разом вивчимо ноти. Я хочу, щоб ви уміли розбиратися в нотах і щоб вони вас не лякали. Щоб вони були для вас як українська мова, а не арабське письмо. Які в тебе можуть бути страхи? Це важко, я не розумію. Я пробував, але не получилося. Якщо ти думаєш подібно, значить це відео саме для тебе. Які хибні погляди про ноти дехто має? Ті, хто не знає нот, можуть будувати аналогію до букв. Вони думають, що так само як дві букви відрізняються одна від одної зовнішнім виглядом, так само ноти відрізняються одна від одної своїм символом. Але це хибний погляд. Ви знаєте, коли мені було шість років, я також так думав. І це нормально. Багато хто так думає, поки не почне вивчати ноти. Отож згодом, коли я пішов у музичну школу, то довідався, що всі ноти однакові. Як це? Подумають ті, хто не знає музики. Що? Справді усі сім нот однаково виглядають? Саме так. І я вже знаю, яке наступне питання ви хочете поставити. А як же їх тоді розрізняти, якщо вони однакові? Відповідь буде трішки згодом у відео. А зараз давайте розглянемо кілька теоретичних понять. Що таке лінія? Лінія – це горизонтальна пряма від лівого краю до правого. Що таке нотний стан? Нотний стан – це п'ять горизонтальних ліній, які розміщені одна над одною. Нумерація ліній ведеться знизу вверх. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Нота – це овал, або, як я говорив у сьомому відео, бублик. Тож ноти пишуться на лініях. Зверніть увагу на хибний погляд, який часто виникає у початківців. Вислів «на лінії» нерівнозначний до вислову «на столі», як от «на столі є яблуко». Ні-ні. Вислів «на лінії» буквально означає «у лінії», тобто лінія пронизує ноту і ділить її навпіл, подібно як шашлик, простромлений шампуром. Ммм, ням-ням, тут уже не тільки бублики, але й шашличком пахне. Але нот є сім, а ліній лише п'ять. Як тут бути? Розгляньмо два практичні підходи. Перший. Ноти пишуться не лише на лініях, але й поміж ними, тобто на полях. То що таке поле? Це проміжок між двома сусідніми лініями. Поля нумеруються так само, як і лінії, знизу вверх. Перше, друге, третє, четверте. Крім того, в нас є ще два поля. Їх ми будемо називати піднотним станом і наднотним станом. Таким чином, ми вже розширили місце для нот із п'яти до одинадцяти.
І другий підхід. Якщо ми хочемо писати ноти інших октав, то будемо використовувати додаткові лінії. Додаткова лінія є коротшою від звичайної. На ній поміщається лише одна нота. У довгій додатковій лінії не тільки нема потреби, вона би збивала нас з пантелику, адже ми б плутались у порядку нот. Як ми вже вивчили, ноти пишуться на лініях і між ними. Отже, застосувавши ці два підходи, ми значно розширюємо наш нотний стан. Як ви пригадуєте, на початку ми задалися питанням, як розрізняти ноти, якщо всі вони однакові. Як бачимо, розглянувши трішки теорії, тепер відповідь стала очевидною. Назву ноти можна визначити по тому, де вона знаходиться, а не по тому, як вона виглядає. Тобто, якщо напишемо сім нот на чистому аркуші, то ми поняття не будемо мати, що це за ноти. А от якщо вони розміщені на нотному стані, тоді вони автоматично отримують назву в залежності від того, де вони знаходяться, на якій лінії або полі. Якщо ж говорити про різний зовнішній вигляд нот, то він показує тривалості нот, тобто скільки часу нам слід тримати натиснуту ноту. Детальніше про це йдеться у відео номер сім «Як вивчити тривалості нот». А зараз поговоримо про те, як вивчити розміщення нот на нотному стані. Для початку вам треба запам'ятати назви нот. Мабуть, ви вже знаєте їх. Так чи ні, ви маєте вміти називати ноти по порядку до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Знову звернімо увагу на типову помилку, яку роблять початківці. Оскільки всі ноти мають назву із двох букв, то багато хто на початку каже, що п'ята нота – це со. Проте насправді це не со, а соль. Чотири букви замість двох. Отож, коли добре запам'ятаєте назви семи нот, потренуйтеся називати їх у зворотному порядку. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Доведіться до автоматизму, так, щоб ви могли вільно називати їх без повторень і підглядань. Якщо нам потрібно читати ноти або писати, то ми рухаємося зліва направо. Подібно як читаємо текст в українській мові. З лівої частини рядка до його кінця. Тоді наступний рядок. Те саме в нотах. Починаємо рухатися з лівої частини нотного стану і до правої частини. Потім новий нотний стан і так далі. А що, коли ноти розміщені не одна після одної, а одна над одною? Це означає, що ми виконуємо їх одночасно. Хоча читати будемо знизу вверх фа, ля. Але нажимаємо одночасно.
А тепер ми розподілимо вивчення сім нот на сім днів. Тож маємо тренуватися щодня по п'ятнадцять хвилин і вже через тиждень будемо володіти нотами. Отже, день перший. Нота до. Знаходиться на додатковій лінії. Чи ви уловили суть мнемотехніки? Нота до і лінія додаткова починаються писати з однакового складу до. Здається, що все зрозуміло і можна перейти далі. Але ні. Щоб добре запам'ятати ноти, потрібно практикуватися. Пам'ятайте, друзі, що ключ до успіху – це регулярність. Отож, приступімо до практики. Зверніть увагу на екран. Я показую вам нотний твір і виділю всі ноти до, які знаходяться на першій додатковій лінії під нотним станом. Ось вони. Те саме вам потрібно робити впродовж тижня, щодня вивчаючи іншу ноту. Завантажте собі будь-який нотний текст і старайтеся відшукувати там уже вивчені ноти. Кожен день відшукуєте іншу ноту. День другий. Мі. Знаходиться на першій лінії. Зауважте, що по порядку ноти йдуть так: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А ми вивчаємо через одну. Тобто спочатку ті ноти, які знаходяться на лініях. Чому? Тому що ці ноти є основними, так би мовити, острівцями. Тож, вивчивши ці чотири ноти, ми вже майже автоматично знатимемо решту три. Тож, яка мнемотехніка допоможе нам міцно запам'ятати ноту мі? Пригадаємо собі, що нотний стан складається з п'яти ліній. А тепер подивімося на свою долоню так, щоб великий палець дивився вверх. Виходить, що наші пальці повністю відображають нотний стан. І де знаходиться нота мі? Мізинець. Ух ти, непогана асоціація. Отож на практиці ми будемо визначати всі ноти мі, мізинець. Також слід повторити, де знаходиться нота до, додаткова лінія. Як це зробити на практиці? Так само, як першого дня вивчали до. Я не буду знову показувати те саме з нотою мі, щоб відео не стало надто довгим. Тому не забувайте, що практикуємося кожного дня. Третій день. Нота соль знаходиться на другій лінії. Як це запам'ятати? Скрипковий ключ завжди починається писати з другої лінії. Інша його назва – ключ соль. Тож запам'ятайте це і попрактикуйтеся. Нота соль знаходиться на другій лінії. Також не забудьте повторити вже вивчені ноти до і мі.
День четвертий. Нота Сі знаходиться на середині нотного стану. Це остання із семи нот, і тут досить легко запам'ятати. Сі – середня лінія нотного стану. Тобто в першій половині нотного стану пишуться ноти першої октави, а у верхній половині – ноти другої октави. Отож за перші чотири дні ми вивчили ноти, які пишуться на лініях до, мі, соль, сі. П'ятий день. Починаючи з п'ятого дня по сьомий, будемо вивчати три ноти на полях. Отже, нота ре знаходиться під нотним станом. Дивіться, тут є цікава тенденція. Оскільки ви вмієте називати ноти по порядку, вперед і назад, ми можемо використовувати це знання, щоб полегшити своє орієнтування на нотному стані. Для прикладу, оскільки нота до знаходиться на додатковій лінії, то одразу над нею йде нота ре. Навіть якщо ми не вивчили наступну ноту, логічно, що там буде ре. Також точкою відліку може бути верхній орієнтир, нота мі, яку ми вивчили. Оскільки на першій лінії нота мі, значить під нею знаходиться нота ре. Можливо, у вас виникало питання, що означає під, перед, або як розуміти вислови нижче, вище. Тож давайте узгодимо ці вислови, щоб у вас не було прогалин у цьому напрямку. Дивлячись візуально на нотний стан, то візуальна частина співпадає з аудіальною. Тобто, якщо нота виглядає вище, значить і звучить вище. Це ми рухаємося у площині вверх-вниз. Візьмімо для прикладу ноту, яку ми вивчаємо, ре. Перед нею йде нота до. Іншими словами, до нижча, ніж ре. Після ноти ре йде мі. Інакше кажучи, мі вища від ре. А як це виглядає на клавіатурі? Низькі ноти знаходяться зліва фортепіанної клавіатури, високі – справа. Тобто, рухаючись зліва направо по клавіатурі, ми йдемо до вищих нот. А крокуючи справа наліво, ми опускаємося до нижчих нот. Шостий день. Нота фа знаходиться на першому полі, тобто між першою і другою лініями. Постарайтеся запам'ятати це. Все ж, якщо вам це важко, то на початках можете відштовхуватися від сусіднього острівця. Подумайте, яку сусідню ноту ви гарно знаєте, мі чи соль, і тоді без проблем визначите, де знаходиться нота фа. До речі, як показує практика, перші ноти ліпше пам'ятаються, ніж наступні. Тому, з огляду на це, я створив лайфхак, який допоможе зміцнити ланку із таких трьох нот – фа, соль, ля.
Як бачимо, соль – острівець, а фа-ля – це його сусіди. Разом вони утворюють фасоля. Фасоля. Тож користуйтеся цим, щоб запам'ятати ці три ноти. День сьомий. Нота ля. Нота ля зайняла своє місце на другому полі, тобто між другою і третьою лініями. Друзі, сподіваюся, що ви тренувалися всі попередні дні. Якщо так, то ви добре запам'ятали ноти і зараз спробуємо прочитати музичний твір. Якщо не дуже займалися, то передивіться це відео ще раз і попрактикуйтеся. Подумайте, що краще, один раз вивчив і завжди насолоджуєшся в нотах, чи не докладати зусиль і постійно сумніватися, що це за нота? Вибір за вами. Отож, проаналізуємо ноти однієї пісні. Те саме можна робити з багатьма іншими піснями. Щоправда, ви можете ще не знати ноти другої октави, але тут можна просто по порядку вирахувати, що це за нота, продовживши рахунок від ноти сі першої октави. Або ж дочекатися виходу іншого відео, де я розповім вам про ноти другої октави. Ось і наше відео підходить до кінця. Тож зробімо короткий підсумок, чого ми навчилися. Ми дізналися, що нотний стан – це п'ять ліній і чотири поля. Відлік ведеться знизу вверх. Якщо нотного стану не вистачає, ноти пишемо на додаткових лініях. Ноти читаємо зліва направо. Якщо нотний стан закінчився, нижче починаємо з нового нотного стану. Ноти отримують назви залежно від того, де вони знаходяться на нотному стані. Спочатку ми подивилися, як сім нот розміщені на нотному стані, і добре навчилися називати їх по порядку, вперед і назад. Після цього постаралися добре запам'ятати їх. Спочатку ключові ноти, такі собі острівці, які розміщені на лініях, а потім всі інші знаходяться між ними, тобто на полях. Їх уже можна визначати, відштовхуючись від основних. Цікаво, а яка нота йде після сі? Цикл із семи нот повторюється так само, як і сім днів у тижні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І далі все повторюється. Понеділок, вівторок і так далі. Дні ті самі, змінився лише тиждень. Так само у нотах. Після нот до, ре, мі, фа, соль, ля, сі ідуть знову ті самі ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Змінилася лише октава. Кажемо, що ноти першої октави, а це ноти другої октави. Отож запам'ятайте собі, що октава – це як тиждень. До першої октави відрізняється від до другої октави, так само як понеділок одного тижня відрізняється від понеділка наступного тижня.
Друзі, я намагався пояснювати вам просто і логічно. Пишіть у коментарях свої враження, було складно чи ні. І пам'ятайте, що це одна з найважливіших тем, тому її слід вивчити найкраще. Дякую за перегляди, лайки та активності. Я це глибоко ціную і йду знімати для вас наступні відео. До зустрічі!